Шановні друзі, вітаю вас на волонтерському громадському телебаченні я i-ua.tv в програмі «НАГОЛОС». Сьогодні у нас друга програма в рамках циклу «Національне єднання». І гостями студії сьогодні буде теж саме Олег Розум і Юрій Черненко, з якими ми розпочали минулого, минулої середи саме цей цикл програми. Тема сьогоднішньої програми наша – це співпраця для міцної оборони, пропозиції Координаційної ради для Міноборони України. Я трішки нагадаю, що минулого разу ми розпочали цей цикл програм. В п'ятницю відбулася прес-конференція міністра оборони України Олексія Резнікова, на яку він запросив журналістів і на якій він розповідав разом з представниками Громадської антикорупційної ради і Офісу сприяння змін про співпрацю між Міністерством оборони і громадянським суспільством. І під час цієї прес-конференції в тому числі було запропоновано безпосередньо міністру оборони про те, щоб ми цю співпрацю побудували в тому числі через такий публічний майданчик на базі Міністерства оборони, через програму «Пороги». Отже, сьогодні, я сподіваюся, ми розкажемо про результати роботи Координаційної Ради національного єднання, а також по тих питаннях, які були анонсовані сьогодні перед початком передачі. Тому одразу передаю слово. Юрій, з вас почнемо, да?
Дякую, доброго дня. Так.
Да, да. Стосовно результатів роботи за цей час по Координаційної ради національного єднання, напрацювання і пропозиціям.
Добре. Що я хочу відзначити? Це Координаційна рада і відкритий меморандум про приєднання. Йому, ну, майже місяць вже. Ініціативна група була створена під час виборів до антикорупційної ради, але зараз до нас приєднується все більше фахівців. І кожен у відповідній своїй галузі, яка може бути, якщо ми розмовляємо про Міністерство оборони, то це люди, які технологічно за своїм досвідом і фахом можуть бути корисними для модернізації Міністерства оборони. Зараз для нас першочергово це створити конструктивне середовище, в якому б можливо було налагодити співпрацю між фахівцями, досвідом з інших галузей, які можуть бути використані самим міністерством. Дуже цікаво, що міністерство відкрито до, для, до такої співпраці, і міністр Резніков, він підтвердив наміри для серйозної модернізації і взаємодії минулого тижня. Це нас дуже приємно, приємно е, стимулює до, до роботи. Що, що хотілося б розповісти, як першочергові наші плани в, в розумінні допомоги Збройним силам, це то, що психологія сучасних, сучасного військового конфлікту – це управління великими даними. Динаміка боїв, які відбуваються, і засобів, які використовуються з обох боків, вони потребують постійного аналізу і прийняття обґрунтованих рішень, які своєчасно мають бути отримані командним составом Збройних сил. Тому тут нам потрібно попрацювати. Для мене просто, як для фахівця з технологій управління, це хочу поділитися нашими напрацюваннями і досвідом з точки зору управління складними організаційними структурами і управління бігдатою. Інші фахівці у нас, які це є з систем будівництва дронів і управління дронами, щоб взагалі збудувати потужну військову одиницю на цих принципах. Ну і для того, щоб це застосувати і швидко навчити міністерство використовувати, для цього потрібно юридично опрацювати і методологічно вдосконалити механізми запровадження нових технологій. Тому ми звернулися із листом до міністра, де ми це все пояснюємо, даємо свої обґрунтування і пропозиції, і ми сподіваємося, що він розгляне його найближчим часом.
Ну, друзі, я нагадаю, що Юрій Черненко, він експерт з управління проектами і програмами, генеральний директор громадської організації «Міжнародна асоціація «Громадянська ініціатива МІС». В оголошенні я розповів, що він ще автор унікальної ініціативи «Зміцнення України. Стратегії розвитку воєнного та поствоєнного періоду». Ну і є, як правильно сказати, координатором якраз чи <laughs> секретарем цієї Координаційної ради національного єднання.
Секретарям.
А зараз я хочу, щоб Олег Розум, він наш журналіст, керівник інформаційної агенції «Просто новини», якраз поділився своїми враженнями стосовно от прес-конференції, яка відбулася минулого тижня, як спільнота сприйняла, можливо, якісь думки виникли.
Мгм. Сергій, дякую вам за запрошення на цю передачу. Чесно кажучи, коли ми робили передачу, я не сподівався, що буде продовження цієї передачі і що Міністерство оборони нас буде дивитися, і що антикорупційна рада новообрана нас теж побачить. На першій передачі ми обговорювали грузинські реформи, створення створення агентства із військових закупівель в Грузії. Це реформа, яка була за президентства Михайла Саакашвілі. І так сталося, що міністр оборони подивився нашу передачу, і на прес-конференції вже була презентація структурного підрозділу Міністерства оборони, який носить назву Офіс підтримки змін, якщо я не помиляюсь. Да? Його очолює Юлія Марушевська, і це людина, яка свого часу була в команді Саакашвілі, і вона, ну, непересічна така особа і знає, що, ну, що це за реформи. Отже, агентство з, з військових закупівель, яке було створено в Грузії, яке, за допомогою якого вдалося подолати корупцію, яке, я сподіваюся, буде створено в Україні, і ми будемо всі допомагати створювати. Що ж за, що ж це за агентство? В Грузії це агентство було створено на основі модельного закону ЮНІСТРАЛ. ЮНІСТРАЛ – це структура ООН з міжнародної торгівлі, з контролю за міжнародною торгівлею. Був взят за основу цей типовий закон, і оця оця радянщина, да, яка була в Грузії відносно військових закупівель, вона була одночасно знищена, і було створено прозоре агентство, в якому е, зараз працює п'ятдесят шість осіб, е, там є гендерна квота, і всі ці закупівлі, перш за все, були розсекречені в більшості своїй. І там все відбувається через сайт, воно прозоро, там іде обмін ес ем ес зразу, ну, там не, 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 не можна, не може бути задіяна корупція. Е, тепер от питання, да? Чи можуть бути у нас такі реформи? Я свого часу подавав до Верховної Ради пропозиції, спілкувався з помічником діючого депутата. От. І ну, я, я подавав такі ж пропозиції, і мене спитали, а чи можливі, як ви вважаєте, такі реформи в Україні? От. І знаєте, що я відповів? Що я от, ну, це дуже-дуже, дуже малий шанс, що така реформа все ж таки може відбудеться. Чому? Можна намалювати дуже великі моделі, дуже класні моделі от, цього, але у нас реформу робить хто? Верховна Рада. І, ну, для того, щоб створити таку реформу, треба взяти цю всю законодавчу базу застарілу, скасувати і прийняти один закон.
Що для цього потрібно? Політична воля. Політична воля і е, зворотній зв'язок громадського суспільства. І ми будемо допомагати, і ми дуже хочемо, щоб це агентство було створено в найкоротший термін. Дякую вам.
Ну, друзі, зі свого боку, я хочу підтвердити, що дійсно під час прес-конференції і от в коментах, якщо ви читали, перед цим наголосом, от, під час цього анонсу, багато було пропозицій, надсилали. Ми особисто запросили і Юлію Марушевську. Сьогодні я в месенджері скинув посилання, я сподіваюся, що вона дивиться. Ми запросили до е, от таких програм подібних і до тієї програми, яку ми будемо, я сподіваюся, найближчим часом з Міністерством оборони походимо вести е, на базі Міністерства оборони, і Громадську антикорупційну раду, і депутатів, і представників Міністерства оборони. І саме головне, щоб на такі програми приходили експерти, експертне середовище, щоб ми обговорювали, не займалися критиканством і популізмом, а щоб ми обговорили конкретні кроки. І у зв'язку з, з чим я от хочу пана Юрія спитати, чи можете ви сказати от, ну, перші там конкретні пропозиції, які от, або надіслані, або будуть на, на, надіслані Міністерству оборони для обговорення і е, прийняття рішень?
Ну, ви знаєте, все починається з спільної робочої групи за певним напрямом, яка укомплектована фахівцями з цього питання, де вони розуміються і мають повноваження на прийняття рішень, чи хоча б інформацію для того, щоб пояснити, як воно відбувається. Пропозиція у нас це зараз зробити між фахівцями експертної, експертними групами Координаційної ради та науковими підрозділами Міністерства оборони спільні робочі групи, зробити співпрацю Координаційної ради та громадської ради та антикорупційної ради, яка створена при Міністерстві оборони. На що ми хочемо зараз зосередитись в першу чергу? Це потрібно ввести в міністерстві механізм оцінки професійності керівного складу, <clears throat> яка має носити такий об'єктивний досить характер. Це зараз ми розуміємо, що легко напоротись на критику зовнішню, коли люди зі сторони не знають обмеження і часові, фінансові для прийняття певних рішень. <clears throat> Тому тут не потрібно спішити когось критикувати. Ми знаємо, що рішення не завжди приймаються з повним об'ємом інформації і не завжди є навіть час для обґрунтованого прийняття рішень. Але При оцінці фахів... керівництва Міністерства та Збройних сил мають бути залучені це їх, їх керівництво, це має бути залучені колеги, які горизонтально знаходяться з ними, і також обов'язково мають прийматися до уваги оцінки, які від підлеглих. Тоді забезпечується досить об'єктивна картина, тоді можна допомогти такому керівнику зрозуміти, де він недопрацьовує як фахівець, або ж це може бути пов'язано не зовсім з його фаховим досвідом чи недосвідом, а з тими обмеженнями, які є в координації між підрозділами загалом. Це перше. Друге. Зараз сучасні військові конфлікти, вони, перш за все, це війна технологій, тому на швидкості впровадження технологічних рішень це у нас має бути пріоритет номер один – передивитися процедури, правила і механізми того, щоб якщо є десь щось передове і його доцільно використати, то механізм його впровадження має бути, ну, надшвидким. Для цього ми якраз і підготували обґрунтування і зібрали експертну групу зі свого, зі своєї сторони, скажімо так. Ну і третє питання – це економічна ефективність виконання завдань Збройними силами. На кожні там сто доларів, які отримує Ukraine як допомога, як, на які громадяни збираються, має бути максимальний результат, економічний результат від тих дій, які, чи, чи бездіяльності, які відбуваються. Тому це все має бути е, описано певними метриками, для того, щоб ми змогли зрозуміти, куди ми рухаємось, вгору, чи ми десь недопрацьовуємо і нам є над чим працювати. Тому е, оце от три питання. Ми розуміємо на сьогодні, що немає такого підрозділу чи фахівця в міністерстві, який би один міг би відповісти на ці питання і взагалі б розумів, як воно відбувається. От, тому, тому саме питання номер один – це створити профільні робочі групи з цих трьох напрямів, надати туди людей, які мають повноваження і внутрішню інформацію для того, щоб ми могли попрацювати з цим. Звісно, що має бути і закрита частина, але це не, не має бути перешкодою для того, щоб із Міністерства і Збройних сил потрібно взагалі зробити більш відкриту систему, яка дуже швидко адаптується, і механізм співпраці з науково-експертним середовищем, ну, прозорий і дуже ефективний. Тоді, я думаю, що буде і ентузіазм і у наших громадян, і у міжнародних наших партнерів для того, щоб працювати, для того, щоб допомагати, і це буде така, як ігра в пас. Дякую.
Мгм.
Я дуже дякую. Друзі, я читав уважно, і не тільки я, ми всі читали ваше критичне зауваження, особливо коли ви побачили спільне фото з прес-конференції, коли ми там разом з міністром оборони стоїмо, і дуже багато критики пролунало. Так от я хочу підкреслити, я думаю, що і Юрій, і Олег це підтвердять, що е, все, про що ми зараз розмовляємо, націлено не на критику, а якраз на е, конкретні дії, на конкретне, е, щоб отримати конкретний результат у взаємодії. І тут е, правильно підкреслено, е, підтвердите або спростуйте, що головне, щоб підключалися до цього процесу експертні групи фахівців саме в цьому напрямку, і ми разом працювали на національне єднання і на стратегічний розвиток України. І у зв'язку з цим я хочу вас спросити, щоб ви зараз пояснили, як приєднатися до Координаційної ради національного єднання і стратегічного розвитку України, яким чином можуть долучитися до цього процесу інші громадські організації або взагалі, можливо, міжнародні інституції, окремі люди. Можете, Олег, з вас почнемо, да?
Угу. Ну, дивіться, це координаційна рада, вона ж це, ну, вона формується на, вона не планувалася взагалі. Виникла проблема, ми почали цю проблему обговорюватися. Громадські організації після цих виборів хочуть продовжувати щось робити. Ми от прийшли на вас на передачу, і подивився міністр Міністерства оборони, вже е, пішов якийсь е, зворотній зв'язок. Е, цей е, текст меморандума, він е, ну, змінюється, подаються пропозиції. Кожен до цього може, може долучитися в майбутньому. Буде на в Фейсбуці, в інших е, е, соціальних мережах викладено посилання, де буде посилання на цей меморандум. Ми запрошуємо до відкритого обговорення. Тут можуть долучитися як і громадські організації, так і експерти, і будь-які, ну, люди, хто вважає, що він зможе чимось допомогти в цьому. Хочу, хочу ще сказати, що оця от реформа, да, оце агентство, це ключова реформа, яка е, потягне за собою інші реформи, податкову реформу, реформу митниці. В Грузії ці реформи були зроблені майже одночасно. І інвестиції пішли, пішли вгору з ста п'ятдесяти мільйонів, вони Вони збільшилися до п'яти мільярдів. І це дуже позитивно, що Міністерство оборони залучає громадськість до цих процесів. І ми зможемо швидше реформувати Україну і вийти з цього, от, з цієї ситуації. І Україна почне розвиватися.
Пане Юрію, щось більш, може, да, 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 да.
Я, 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 я погоджуюсь абсолютно з паном Олегом, то що це від, відкрито і зрозуміло, як туди вступити.
Угу.
В свій час Міністерство оборони просило від кандидатів до антикорупційної ради написати мотиваційний лист, і по такому ж принципу у нас є і співпраця з іншими учасниками Координаційної ради. Хто небайдужий, у кого є певні напрацювання, але хто приходить? Це той, хто не дореалізував через певні обставини якісь свої вже конкретні е, речі. От, е, тому у вільному спілкуванні, в обговоренні люди додаються, весь час хтось з'являється новий, він е, самопрезентує, розповідає, на чому він хоче зосередитись і в чому бачить свою необхідність в цій робочій групі. Це дуже легко дає зрозуміти іншим членам, яку інформацію потрібно надати, чи, чи запитати, чи... І таким чином відбувається взаємодія. Навіть до цієї програми ми надавали, здається, посилання на сам меморандум.
Да, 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 в оголошенні, да.
Там прописана процедура приєднання, хто може, туди можуть бути додані і державні службовці, і військовослужбовці. Більш того, ми зараз відкриємо лінію народної довіри, куди можуть звертатися люди, які вважають за необхідним додати свою інформацію і внести свій вклад до роботи такої координаційної ради. Дякую.
Але я думаю, що ми е, трішки в іншому форматі обговоримо про вот эту вот народну лінію довіри. І е, на завершення, е, тобто, е, а, ще хотів уточнити, е, чи є якась е, реакція на створення цієї Координаційної ради національного єднання з боку міжнародних організацій партнерів? От цікаво.
Так, є, є. Вони зацікавлені у взаємодії. У них є трохи демотивація, то що не завжди їх чують чи не чують так швидко, як їм би хотілося. Тому, б, тому вони якраз з охотою відкликаються на таку механізм взаємодії, там, де вони можуть викласти свою, свою позицію, свої переживання, свої напрацювання І вони можуть бути почуті експертним середовищем. Ми вже звертали увагу на те, що найбільш чутні заклики – це у людей, які активні в соціальних мережах. Це, безумовно, важливо. Але традиційно, хто являється експертами, вони не дуже почуті і не дуже популярні в широких масах через вузьконаправленість своєї справи. Але досвід цей, він неймовірно важливий. Тому можливість озвучити, обговорити і визначити дорожню карту, як це все в єдиній взаємодії і в одному операційному середовищі, яке створено з потужної групи українських громадських організацій, міжнародних громадських організацій, журналістів, фахівців з певних напрямів, то я думаю, це буде відпрацьовано. Просто потрібен час, декілька місяців, я думаю, що воно прийме свою форму і буде досить швидко напрацювання, які в середовищі громадської ради потрапляти до Міністерства, ну, оборони, Міністерства оборони це в першу чергу, але у нас плани, то, що воно має бути запроваджено і як чудове напрацювання для інших міністерств і державних установ, і не тільки державних, а й територіальних громад, там багато чого у нас є.
Ну, е, насправді і назва е, цієї Координаційної ради національного єднання, вона ж не зосереджується на тільки виключно питаннях Міноборони. Просто так склалося, що саме е, Міністерство оборони з'явилося фактично поштовхом для того, щоб люди почали е, об'єднуватися, координувати зусилля. І саме головне, друзі, якщо ви вже бачили і заходили по ссылці, яка надана в анонсі на текст відкритого меморандуму, він спеціально складений двома мовами, правильно?
Так.
Українською і англійською, саме для того, щоб і міжнародні спільноти приєднувалися до цього меморандуму, і разом ми пришвидшили процес таких серйозних, потужних змін в Україні заради стратегічного розвитку України. Ну, може, наостанок ще якісь слова побажання нашим глядачам. Я сподіваюся, що ви нас дивитесь.
Да, я хочу побажати, щоб співпраця з Міністерством оборони вона розширювалася, щоб на наші передачі в майбутньому, можливо, прийшов і міністр оборони, і представники Офісу змін, і представники антикорупційної ради. Вони хотіли прийти в перший раз, коли ми робили цю передачу, але чомусь їх немає, да?
Ні, ну це інша, да, <laughs> тема.
Ну,
Тому що ми для цього і запропонували міністру оборони новий формат пороги на базі Міністерства оборони.
да, да.
І я сподіваюся, що реакція Міністерства оборони буде незабаром. Ми більш конкретно направимо пропозиції, який формат саме. Ну, з нашого боку пропонується, да.
Ми, ми очікуємо на першу зустріч, яку обіцяв міністр оборони громадськості. Сподіваюся, вона буде в найближчий час.
Пан Юрій.
А я, я хочу висловити велику подяку пану Сергію через те, що він небайдужий і так згуртував людей і журналістське середовище, яке дуже суттєво нам допомагає. Тому я впевнений, що у нас просто немає інших варіантів, ніж довести реальними справами то, що це перспективний напрям роботи Координаційної ради і саме національної єдності. Дякую.
Я вам дякую за участь, друзі. А вам, друзі, дякую, що ви дивилися. Слідкуйте за анонсами, тому що це не остання програма, яка присвячена модернізації Міноборони, і ми, безумовно, будемо інформувати вас про реакцію Міністерства оборони, а також про хід створення Координаційної ради національного єднання та стратегічного розвитку України.